Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, а місто Харків. Ми приїхали прогулятись в наш місцевий Харківський ботанічний сад, який створений на базі Харківського національного університету імені Каразіна. І цю прогулянку хочу запропонувати всім. А вона буде складатись з двох частин, бо відео буде довгим. Перша – бал хризантем. Ботанічний сад також влаштував свято квітів. А друга – це саме прогулянка по саду. Я покажу окремі рослинки. Незвичних композицій тут немає. І я вважаю, що тут вони б виглядали недоречно. Арки, ведмедики, парасольки – це для інших місць. А тут рівнесенькі рядочки, якраз те, що треба. А зустріла нас кисюлька, така лагідна, мурлика. І шкода, що цього разу в мене нічого не було, щоб її пригостити. Ось так виглядає ділянка з різними сортами хризантем.
Привіт. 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 Гарнюня. Манюня, гарнюня. Халюсик какой. Тімасик. А назви сортів тут є? А назви сортів тут є? Ну, що ж ти з нами так? Новий дружбан. Привіт ще раз кажу тобі. Гарнюшка. Масенький.
Але трохи шкода, що ми прийшли трохи запізно. Два дні дощів зробили свою негарну справу. Багато квітів зіпсовано, але все одно є на що подивитись, помилуватись різноманіттям кольорів.
Не заважай. Не чіпай.
А також є можливість побачити, який вигляд будуть мати ті чи інші сорти хризантем після довготривалих дощів, бо це осіння квітка, і я вважаю, що це теж дуже корисно і цікаво. Хризантема – це одна з найулюбленіших моїх квітів, осінніх. Біла, велика квітка, цей терпкий аромат, вони викликають спогади з дитинства. Осінь, школа, осіннє свято День вчителів, коли ми дарували вчителям хризантеми, а в нас скорочені уроки аж на п'ять хвилин. Тому вона завжди викликає в мене такі теплі, радісні почуття. А що стосовно нас сортів, то я не відразу помітила таблички з написами сортів. Е, в мене було обмаль часу, і якби я перезняла відео, тоді прогулятись по саду в мене не було б часу. Неуважно, за це вибачаюсь. Хризантема – це багаторічна трав'яниста рослина родини айстрових з характерним терпким ароматом і пишними суцвіттями. Квітування наприкінці літа та восени. Існує безліч сортів хризантем, які можна класифікувати за типом однорічні, багаторічні, розміром та формою суцвіть, мультифлора, великоквіткові, сантіні. За терміном цвітування ранні, середні, пізні.
Хризантеми серії мультифлора утворюють кулясті кущі, вкриті дрібними квітами. Великоквіткові мають великі суцвіття. Спрей хризантеми мають невеликі квіти на довгих стеблах. Серія Сантіні – це кущові хризантеми з різними суцвіттями. А на мій погляд, догляд за хризантемами дуже простий. Я вважаю, що вони невибагливі рослини, вони не потребують надмірного поливу, як деякі інші рослини, більш посухостійкі. Добре будуть зростати і без підживлення. Після квітування потребують низьку обрізку і добре зимують, чудово витримують наші зими. А лише мультифлори бажано підстригати, тобто формувати кущі, щоб вони були більш щільними, набитими і мали охайний вигляд. І восени буде більш квітів. Тоді кулька буде набагато гарніша, яскравіша. І, до речі, я ніколи не бачила, щоб вони хворіли та з'являлись якісь шкідники. Тобто я їх ніколи не обробляла, не було в цьому потреби. В моєму садку немає хризантем, але це не говорить про те, що я не знайома з цією рослиною. Моє перше знайомство почалось з дитинства. Мої батьки вирощували сортові хризантеми. Вони кожної осені їх викопували, зберігали у підвалі, навесні заносили в будинок, а коли ставало тепло на вулиці, вони висаджували у відкритий ґрунт. Завжди їх нормували і залишали один бутон на стовбурі. І які ж це були неймовірні, великі стовбури, на яких неймовірно гарна, набита величезна квітка. Вони були бомбезні.
І на своїй ділянці я також вирощувала різні сорти хризантем. В мене їх було дуже-дуже багато, але всі їх я прибрала. Не відразу, поступово, але все ж таки вони поїхали з мого садку. Поясню чому. Деякі хризантеми почали своїм корінням заповнювати всю площину клумби, заважаючи іншим рослинам. І щоб не виглядало як хащі, доводилось кожної весни викопувати зайві коріння. А вони міцні, щільні. І якщо щось залишалось, якась частина коріння, вони починали зростати знов. Все це мені завдавало зайвого клопоту. Мультифлори зростали до величезних кущів, їх було вже важко формувати, тобто тримати в невеликому розмірі. А великі кущі після осінніх дощів не тільки розвалювались, а й ще ламались. Деякі сорти не завжди встигали проквітувати, тобто показати всю свою красу. Були такі роки, що вдарять ранні морози і квіти гинуть. Тому поступово я прибрала всі хризантеми. Хоча інколи з'являється бажання все ж таки придбати та вирощувати хризантеми у горшиках. Зараз з'явилось багато таких сортів, які дуже низькорослі. Але мене зупиняє те, що в мене стільки рослин у горшиках, що спочатку треба з цими розібратись, а вже потім міркувати про хризантеми у горшиках. І наприкінці першої частини відео покажу вам буряки. Я гадки не маю, їстівні вони чи ні, але їхнє листя мене вразило. Воно таке велике, кручене, яскраве, вигляд казковий. І на цьому першу частину прогулянки по ботанічному саду я завершую. І я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!